Паріматч та Чорноморець заряджені перемагати.
В цьому місці я мав заспівати для вас легендарний гіт гурту Lightning Seeds, гімн Євро 96, пам'ятаєте? It's coming home, it's coming home. До Одеси повернувся футбол, а від нас відвернувся наш звук, на жаль. Але все ж таки основну частину ми для вас зробили.
Футбол повернувся в Одесу, звичайно, без вболівальників. Ми пам'ятаємо пусті трибуни. Це були часи ковіду, зараз трохи інші часи, ми це все розуміємо. Ще одна важлива фішка повернення футболу до Одеси – матч між Чорноморцем і Інгульцем. Єдиний матч в третьому турі, на якому працює система ВАР. Півгодини зіграно в матчі, поки що прецедентів не було, але гравці, тренери в курсі, відеоасистент арбітру працює. Перший тайм позаду, моряки поки що програють 0-1. Розпочали хлопці непогано, були моменти у Макса Брагару, у Дмитра Юсова. Кілька разів намагався загострювати Філі, але не вистачало останнього пасу, а на 33-й хвилині одесити пропустили. Але є ще 45, можливо, трохи більше хвилин. Віримо і сподіваємося.
Стадіон Плакса. Команда здобула нічию, здобула очко, нічия, команда забила. Твої враження від сьогоднішнього поєдинку?
Грали добре. Хотілося б забити, і були моменти багато. Не забили, обидно.
Кілька моментів, де ти загострював у другому таймі, які у тебе були напрямки цих атак, простріли, навіси.
Прострелы, да, больше, чтобы было прострелов, и чтобы замыкали голов, или штрафные зарабатывать. Какая-то острота была.
Максим Войтіховський, один з універсалів Чорноморця. Ти вийшов в другому таймі, вийшов як захисник, ми пам'ятаємо тебе як і форварда, але у тебе була гольова можливість, не реалізував. Що відчуваєш в такий момент?
Чесно кажучи, розстроєний. Бо коли людина 2 метри виходить на стандарти, я думаю, про те, що він в перший момент має подумати, це як забити гол. Була ідеальна, ідеальна передача, і я думаю, що я мав обов'язково забивати цей гол. Як мінімум попадати по м'ячу.
Команда забила очко, команда забила. Все ж таки є позитивні моменти, відзначаємо їх.
Так, я думаю, сьогодні була дуже непогана гра, у нас було багато моментів. Можна сказати, пропускаємо з одного моменту їхнього. Ну, нічого, я думаю, все буде далі. Мені кажеться, що з кожною грою ми краще і краще граємо.
Роман Йосипович Григорчук після матчу ексклюзивно для щоденника. Роман Йосипович, дуже багато спогадів було і на прес-конференції. Я пригадую 2011 рік, перший матч Чорноморця під вашим керівництвом в прем'єр-лізі, матч проти донецького «Металурга». Я дивився очима дилетанта, журналіста, ви очима тренера, і наші думки збіглися. Матч був дуже поганий, але потім, крок за кроком, поразки, поразки, нічиї, перемоги. І ми побачили той Чорноморець, який грав навесні в 2014 році проти Ліона. Тобто нічого неможливого немає в цьому житті.
Звичайно, ми зараз нам нема там мови нема, щоб опускати руки чи там розчаровуватись. Зараз треба працювати. Все. Нема другого. Ми повинні тільки дуже сильно, правильно, саме головне, працювати і, звичайно, ми будемо ставати кращими. А щось порівнювати можна, бо тоді ситуація була, коли ми війшли в чемпіонат досить молодою командою, і це була наша така, не то що помилка, але це була десь наша така занадта сміливість, бо я просто хотів, щоб тоді молоді хлопці, вони все-таки підхватили це і пішли тою командою, грали в вищій лізі. Але ми зразу в перших двох-трьох турах ми зрозуміли, що не так все просто. Зараз у нас інша ситуація. Ми просто зібрали нову команду, і причому це не то, що ми зібрали в такому звичному режимі.
Що ми можемо собі там вибрати футболіста, десь за ним чуть прослідкувати. Тобто так, зараз ми просто, у нас такі навіть випадки були, що ми просто, нам не було де взяти футболіста, от просто не було. Да? І ми зробили, ну, багато кроків і розуміли, що паралельно тут треба йти тим шляхом, щоб готувати своїх молодих футболістів. Через те ми там і з міста взяли наших місцевих пару хлопців, бо це є теж паралельний шлях. І нам треба їх підняти на більш високий рівень. І в тій ситуації, яка вона зараз є, і не знаємо, як вона буде наступне трансферне вікно, то тільки серйозна робота і терпіння. Терпіння треба, бо я розумію, бачу по собі. Я бачу по собі, що мені треба, ну, просто дуже сильно терпіти і дуже сильно працювати.
І ще одне питання по персоналі. Реально Філі. Ми дивилися за ним з кромки поля, за воріт, і я дивився очима журналіста-дилетанта, ви дивилися очима професіонала. Здавалося, декілька невірних рішень все ж таки було у виконанні Філі. Можливо, я не так дивився на цього футболіста.
Ви знаєте, я сьогодні як ніколи багато критикував і себе, і футболістів, ну, себе більше. <laughs> Через те зараз ще продовжувати. Я можу сказати, що ну, в такому десь, так сказати, відповісти вам на запитання, що ми, звичайно, чекаємо від Філі більш змістовної, більш правильної, більш агресивної і результативної гри. Це однозначно.
Дякую, не тримаю вас.
Все, щасливо.
Паріматч та Чорноморець заряджені перемагати.